Вже з 1 серпня запрацює Open Banking. Коротко розповім про основні зміни. Ключове, що треба зрозуміти, Open Banking змінює процес взаємодії банків між собою, тобто банки зможуть обмінюватися різними даними про клієнтів. На щастя, більша кількість даних, якою будуть обмінюватися банки, може бути здійснена тільки за згодою користувача, тобто ви це зможете контролювати. Наприклад, вже зараз Mono та Приват мають API, по яких сторонні програми можуть під'єднуватися до них та отримувати виписку, робити платежі. Такі ж API будуть зобов'язані зробити і всі інші банки. Це дуже позитивний момент, наприклад, для ФОП, адже вони зможуть в своїх бухгалтерських програмах, таких як «Вчасно звіт», автоматично рахувати свої доходи, звіти та сплачувати податки. Проте, звичайно, Open Banking посилить фінмоніторинг. Не буде анонімних переказів з карти на карту, всюди буде чітко видно платника та отримувача платежу. Також тепер ви зможете в Монобанк по своєму бажанні додати карточку з Привату і навпаки, в Приват додати карточку з Монобанку. Але це буде діяти тільки за вашою згодою, і це ще потребуватиме технічного рішення від банків. Чи зможуть без вашого відома бачити ваші доходи інші особи? Ні. Банківську таємницю Open Banking не відкриває. Ще більше корисної інформації в Telegram, переходьте, підписуйтесь.